Збираюсь на прогулянку, якщо перестане дощик, звісно, тому що зараз трошечки пустився знову. Це мій новий канал. Я взагалі думала публікувати на старому каналі відео свої, але чоловік каже, що немає сенсу, тому що я 3 роки нічого не постила і швидше за все по переглядам там буде, вибачаюся, срака. Тому от буду пробувати все з чистого листа. Я вже 2 роки, трошечки більше ніж 2 роки знаходжусь в Німеччині. Переїхала сюди в зв'язку з війною. Ну і плануємо тут залишатися, якщо ми вже так довго тут знаходимося, то так. Взагалі, раніше, мабуть, півроку я була в такому підвішеному стані, була тут одна з дітьми, думала, що повернусь, повернусь, взагалі на 2-3 тижні приїжджала сюди, але, як виявилося, ні, змінила свою думку. Тим паче тут є можливість зараз навчатися, знайти якусь роботу нормальну, більш-менш добре оплачую, яка добре оплачується. І, ну, умови наразі мені тут краще, ніж в Україні. Перш за все, тут безпечно. <clears throat> Для дітей також тут є якесь майбутнє. Тому що скільки тривати буде війна, невідомо, а ставити життя на паузу — це, ну, якось трохи для мене нерезонно. Мабуть, перші ці півроку, коли я тільки-тільки приїхала, я була в сумнівах, тому що я не знала, чим мені займатися. Ми приїхали з двома рюкзаками, грубо кажучи, і, ну, так пощастило, що через знайомих нам надали місце для проживання, невеличку квартиру, однокімнатну, я не знаю, там квадратів 9, мабуть, було. Але, ну, в гарній сім'ї, хочеться німецьке казати. Ми там жили 1,5 року, певно. Але як постало питання з тим, що мене відправляли від джоб-центру на навчання, я мусила обирати, або йду навчатися. Навчання тут триває 1,5 року, це вивчення B1, тобто курс B1. І я чоловіка запитала, що ми робимо, лишаємось, не лишаємось, тому що якщо їхати потім назад, то мені, чесно кажучи, шкода свого витраченого часу, тому що не молодію. І було прийнято рішення лишитися в Німеччині. Тому от уже там вже 2 роки я тут навчаюся, закінчила цей курс інтеграційний на B1. А зараз, ось був вчора останній, вчора, не знаю, коли це відео викладу, 18 червня останній день був з політкурсу, у нас наступного тижня екзамен 24 липня. І через тиждень приблизно починається мій B2 курс, інтеграційний курс.
В принципі, я б хотіла працювати по спеціальності, я тут можу це робити, але це трохи важкувато, тому що мені треба мати як мінімум С1 знання німецької. А поки я вчу німецьку, я хочу працювати вчителем англійської мови, і чим далі я вчу німецьку, тим гірше стає моя англійська, тому що англійською я тут майже не спілкуюся. Деякий час я ще займалася онлайн-уроками, проводила онлайн-уроки, але зараз літо і остання моя студентка пішла на канікули, тому якось так, не знаю. Ну і не хочеться спілкуватися з німцями англійською, хоча багато з них хто спілкується англійською, тому що, розумію, мені треба покращувати німецьку. Не скажу, що я вільно розмовляю німецькою зараз, але в будь-якому випадку можу пояснити, що я хочу, можу в деяких ситуаціях навіть поспорити з кимось, якщо захочете посваритися, ще не пробувала. Але, в принципі, <laughs> думаю, що змогла б, тому що, ну, <laughs> не знаю, з німцями якось простіше, вони прямолінійні, і якщо ти щось їм кажеш, що тобі не подобається, до них швидше доходить. Трохи бардачело у мене тут в кімнаті, але, чесно кажучи, це поки що мене не дуже хвилює. Я переодягаюся зараз на вулицю. Обіцяю 25 градусів, але, ну, поки це на то не схоже. І не знаю, куди піду. У мене сьогодні один єдиний вихідний, тому що я тут також трошки працюю ще останній місяць до кінця липня. Хочу звільнятися, тому що працюю я в одному ресторані помічником на кухні, це грецький ресторан. В принципі, там я і почала практикувати свою німецьку, хоча греки розмовляють, ну, не дуже добре, але багато чого навчилася і зрозуміла, що пора вже зупинятися з цією роботою, тому що мій курс починається, як я вже казала, через 2 тижні, через тиждень, через два. І я фізично буду дуже виснажена, щоб працювати. Я працюю з п'ятниці по неділю ввечері. У мене виходить десь 20 годин в місяць, іноді більше, іноді менше. Але все одно через те, що от такий от незручний графік для мене, тому що, ну, не можу спланувати свій день, і курс у мене цей раз буде 4 рази на тиждень, з 8:30 по 12:30. І потрібен час на навчання, тому що цей курс буде важчий, ніж B1, дуже багато лексики. Ну, поки що не знаю, що там буде. <laughs> Не сказали нам, що нелегко буде. Так що хочу звільнятися. А в ресторані цьому я працюю вже десь Не знаю, важко порахувати. Який зараз шостий місяць, ну десь 8 місяців, якщо не більше. Вирішила туди піти, тому що мене туди прилаштував знайомий німець. Це взагалі дуже така заплутана історія, хто де кого зустрів, тому що я ж сюди приїхала хоч і з подругою, вона живе в сусідньому місті, невеличкому містечку, недалеко, в принципі. Але треба було якось, не знаю, коротше, не сидіти на місці. У нас тут у місті, невеличке місто називається Пфунштадт, є Варенкорб, можливо, хтось його знає як Тафель, тобто це така організація, яка займається тим, що допомагає людям, які знаходяться у скрутній ситуації. Тобто не тільки біженцям з України, там можуть бути ті, в кого немає роботи, пенсіонери, інваліди, в кого немає можливості працювати, от вони й допомагають малозабезпеченим сім'ям, людям і так далі. І от ми ходили туди раз на тиждень. Бувало таке, що о 5:30 я вставала, щоб поїхати туди, щоб зайняти місце, тому що людей дуже багато приходило, більше сотні, певно. І, ну, якщо ти раніше пройдеш, тим краще продукти ти отримаєш. Тобто ця організація допомагала з продуктами харчування, які вони забирали з магазинів, з пекарень і так далі. Наприклад, у нас тут магазини працюють 6 днів на тиждень, і в суботу могли оцей от завоз, так би сказати, так би мовити, зробити, завести все туди в Варенкорб, там потім це все сортується, і продукти, які в хорошому стані, які ще є придатні по термінам вживання, вони сортували і ділили на оцих от 100 з лишнім людей. Ну і чим раніше ти прийдеш, тим краще продукти ти отримаєш. Це така була теорія, на практиці воно, в принципі, все одно, але от в той час я вставала о 5:30, щоб зайняти чергу, щоб бути одною з першою, щоб отримати ті продукти. І, в принципі, так познайомилась там з одним німцем. <clears throat> Це дід, ну як дід, йому 57 років, але для мене він, <laughs> можна сказати, як дід. Чомусь я так сприймаю. І він мені запропонував приїхати до нього поприбиратися. Ну, думаю, окей. Не дуже хотілося, звісно, робота, скажімо так, не дуже добра, але для мене тоді не було іншого виходу, тому що мені хотілося спілкуватися з кимось, хотілося спробувати взагалі працювати, взагалі випробувати свої сили в тому плані, що не сидіти на місці, коротше кажучи. Тому що якщо ти сидиш на місці, ти деградуєш і нічого хорошого з цього не вийде.
Я вже вийшла, чесно кажучи, що трохи соромлюся знімати на вулиці, тому йду по безлюдній вулиці, живу тут в цьому райончику. Дуже тісно стоять будиночки, і зараз прямую до контейнеру, де люди викидають свій непотрібний одяг, який йде потім на благодійність, може відсилатися в інші країни, перепродаватися. Тобто ми його знаємо більше як секонд-хенд. Покажу зараз, як це все тут влаштовано. Ось мій пакетик. І далі піду гуляти вже, може, в ліс, але вже трошки крапає. Повертаюся до розповіді про діда. Отже, він мене покликав прибирати, ну, думаю, окей. І перший раз, як я до нього пішла, це був жах, тому що я німецькою дуже мало говорила, я тільки почала вчити німецьку, і багато з речень я будувала по принципу англійської мови. Він, звісно, не все <laughs> розумів, але розумів. Тобто, ну, там особливо не треба було. Він мене залишав у своїй квартирі, в нього однокімнатна квартирка. Я прибиралася, отримувала гроші. В принципі, на цьому наші контакти закінчувалися. А так я робила, може, раз або два рази в місяць. Не дуже часто, але, в принципі, для початку було непогано. Ну, і коли ми приїжджали туди, в цей Варенкорб, 5:30 він вже був також там, і іноді мені випадала свіжа випічка від нього, тому що я була своєю молодшою донькою. І, ну, так от він нас підгодовував, і ми, в принципі, роззнайомилися. Те, що мені подобається тут в Німеччині, в них дуже багато різних майданчиків, ігрових площадок для дітей. Це лише мала частина, яка тут є. Знаходиться в такому, я не знаю, як це назвати правильно, ну, парк, не парк. Поруч, ось там за забором, забор українською, кладовище знаходиться. Ну, в принципі, тут дітки граються. Ми також сюди дуже часто приходили, але зараз живемо не... Ну як, ми близько живемо, але вже бажання не таке, як раніше сюди приходити, тому що ми переїхали у жовтні минулого року на нову квартиру, і трохи змінилося наше життя, про це трошки пізніше розкажу. Ось, до речі, цей цвинтар, що я казала, що знаходиться біля дитячого майданчика. І з іншого боку є також початкова школа. Ну, не знаю, тут якось люди не такі забобонні, можливо, чи що, не бояться жити поруч, тому що там будинки є, навчатись поруч, гратись поруч. І, в принципі, тут будь-хто може зайти. Там є, до речі, і туалет навіть, цивільненько все. Іноді тут хтось може й погуляти. Я тут не гуляю, але іноді, як на майданчику знаходимось, то бігаємо сюди в туалет.
Повертаюся до свого діда. Він був одним із тих, хто взагалі практикував зі мною німецьку. В нього дуже жорстка така німецька. Я мало що на початку розуміла, але розуміла, ну і в принципі доводилося якось спілкуватися. Він один з тих, хто показав мені деяку частину нашого міста, сусідніх міст. Він організовував всі поїздки з дітьми в парки розваг. Ну, в принципі, мені було робити нічого. Я їздила також, хоча трохи, чесно кажучи, на початку було страшно, тому що, ну, людину я не знаю, що в нього в голові не знаю, він живе один, а що в нього за життя. Трохи було некомфортно перший час. Як виявилося вже пізніше, родина в нього була, він розлучений, в нього є двоє дітей, здається, одна дочка і один син, дочка від першого шлюбу, син взагалі там, <laughs> не знаю, якимось боком в нього з'явився. Особливо не випитувала, ну якби захоче розповість сам, але, ну от, можна було сказати, що він не такий вже й одиночка був. Але він дуже полюбив моїх дітей, тому що, не знаю, в них такий зв'язок з'явився. Діти також дуже полюбляли проводити з ним час. Тому іноді ми от ходили разом на майданчик дитячий, їздили кудись, або от просто там я допомагала з прибиранням, прибирала, ну і він допомагав там з продуктами. Трохи пізніше він мені вже сказав, що в нього є знайомий грек, якому потрібна помічниця в ресторан. Я взагалі думала, що я там десь буду офіціанткою якось працювати, але коли я прийшла туди своєю ломаною німецькою, поспілкувалася, зрозуміла, що мене відправляють на кухню допомагати його дружині, це їхній сімейний бізнес, в приготуванні страв і взагалі будь-яка там допомога на кухні, вона була також на мені. Ми, можна сказати, ділили обов'язки з нею. І взагалі спочатку я туди йшла на підпрацювання, скажімо так, у нас тоді були свята у місті, фестиваль був дуже класний, великий такий. І очікувалося, що на цей час буде великий приплив людей в ресторан, але, як виявилося, завантаження в ресторані було не дуже. Ну, працювати я йшла на 10 днів, здається, щось таке. Але пропрацювавши там, вони мені сказали, давай ми тебе оформимо, будеш тут працювати надалі. Ну, думаю, окей. І також це було як плюсиком мені до того, що я знаходилась на соціалі, я до сих пір знаходжусь, але, тобто, якби, частину коштів можна було, як це правильно сказати, зняти з мене, тобто змінити навантаження на <laughs> цю всю систему. Я не знаю, як воно правильно називається. Ну, коротше, це було плюсом для мене. Ну, в принципі, так з'явилась моя перша робота. Тут це називається міні-джоб, тому що це не на повний робочий день. І, як я вже казала, працюю там майже 8 місяців, може трошки більше.
Але вирішила ставити крапку і йти далі. Можливо, щось за серпень пошукаю, можливо, десь знайду якусь роботу як репетитор англійської мови, побачимо. Але хочу відпочити, бо дуже втомилася. Це безперервне навчання насправді дуже виснажує, і відпочинок перед, так би мовити, наступним стартом справді потрібен. Та також тут недалеко від дитячого майданчика знаходиться такий от невеличкий спортмайданчик. Також у гарному стані. От німці дуже піклуються про своє здоров'я, тому дуже часто таке можна зустріти. Так, я вже підходжу до цих контейнерів і хочу дещо сказати, що мені подобається ще в Німеччині, це те, що вони сортують не тільки сміття, вони сортують скло. Ось тут можна темне скло викидати, зеленого кольору і прозоре. Ось якраз бабуська привезла скло. А ось тут знаходиться той контейнер для одягу, для взуття. Все мусить бути в хорошому стані, але те, що ви не носите вже. Ось так сюди кладеться одяг і потім викидається. І все. Я йду далі гуляти і розповідати трошки про те, чим я тут займаюся. Я ще себе некомфортно почуваю, коли бачу людей. Хоча розумію, що більшість з них німців, вони нічого не розуміють, але соромлюся, тому <laughs> можу перериватися. Та дійшла вже до невеличкого цього лісочка. Я тут часто раніше гуляла, як ми жили біля нього. Зараз я вже навіть не пам'ятаю, коли останній раз тут була, можливо, десь проїжджала повз велосипедом. Тому йду. Взагалі, десь за 4 дні до того, як почалася війна, я сиділа зі своїми подружками в Києві. Свої подружки в Києві, була ще інша подружка на кухні, ми обговорювали всю цю ситуацію. І я їм казала, та ні, нічого такого не може бути, яка війна, ви що, що взагалі за рік зараз на дворі, як, ну, люди не вирішують вже давно так відносини свої і все інше. Зараз я яка дурна була, і що мені ще прикро, за що мені соромно, що вони хотіли тоді виїхати, вже тоді виїхати з України, я їм сказала, м-м. Тобто я вплинула на них в той момент. Хоча одна з тих подруг насправді допомогла мені сюди приїхати. Тобто через неї я тут опинилася, за що я дуже-дуже вдячна, і хоча почуття сорому все ще мене не відпускає. Ну і тоді, коли ми виїжджали вже з України, їхали туди до Польщі, ми з моєю подружкою тією саме сконтактувалися, в неї батьки в Польщі живуть, і вона сказала нам, запропонувала нам приїхати туди, в Польщу, до неї. Ну, ми погодилися, ми десь там тиждень пробули, я все ще чекала, все ще сподівалася, що все закінчиться, ми повернемося додому, тому особливо так, ну, важко сказати, розслабитися тоді хотілося. Але от була на голках, було дуже страшно, перші ночі взагалі спати не могла, тому що будь-який шум, будь-які машини, там здавалося, що це вибухи. Тобто <laughs> не можна було взагалі якось відволіктися від того, що ти тільки що був в Україні, то це й неможливо було. Тому ми були там тиждень, намагалися десь з дітьми ходити на прогулянки. Діти взагалі, ну, не розуміли на той час нічого, що відбувається, чому ми тут. Тому сподівалися повернутися через тиждень, як мінімум, назад, чи тиждень-два. Але, звісно, якими б добрими батьки не були, квартира в них не резинова, там вона розрахована на батьків, скажімо, а нас на той момент було 7 людей, і потрібно було щось вирішувати. Моя подруга, вона працювала в Німеччині на той період часу, і вона планувала повернутися, і хотів забрати хлопець. Вона також, знову ж таки, запропонувала нам поїхати з нею, тому що якась знайома, яка працювала, можна сказати, разом з нею, мала місце, де могла поселити біженців. Тоді дуже великий був приплив біженців, і багато людей брали безкоштовно, скажімо так, прикантуватися. Всі думали, що от-от закінчиться, скоро-скоро закінчиться. Ну і що, ми погодилися, тому що ми не знали, що робити далі, і, скажімо так, дозволяли вирішувати за нас. Погоджувались на те, що нам пропонували. Поки розповідала, мене трохи не туди занесло, але я повернулася знову в ліс. <laughs> Пішла не в ту сторону. Ну, в принципі, так ми і опинилися в Німеччині, як я вже казала. Взагалі майже без грошей були, ми взагалі не знали, що там якісь виплати, якась соціальна допомога може бути. Ми з чим приїхали, з тим і були. Люди допомагали одягом, їжею. Тобто, можна сказати, що ми дуже-дуже в хороші руки потрапили. Тому що якби не ці люди, якби не моя подружка, я не знаю, що б з нами було. Не знаю, дуже страшно на той момент було, тому ми були раді, що виявилось так, як було.
Дуже гарно, тут дуже люблю гуляти на природі, але рідко-рідко це роблю. Особливо зараз, знову ж таки, згадала, це зв'язано з моєю колишньою сім'єю, прийомною сім'єю, тому що я боюся їх тут зустріти, вони вигулюють іноді своїх псів, і тому не хочу зустрічатися, щоб не розмовляти. Та сім'я була дуже милою, милою, поки їм було це вигідно, я б так сказала. Я, може, пізніше трошечки розкажу, чому так трапилося, що ми від них з'їхали, хоча пізніше ще вони підписали контракт з джоб-центром, щоб джоб-центр їм оплачував оренду за нас. А пізніше вони нам дали ще одну кімнату. До того у нас було десь 9 квадратних метрів на трьох. Ми спали на одному двоспальному ліжку десь, ну, може, місяців 8. І пізніше ми вирішили шукати іншу квартиру або домовлятися якось з цими хазяївами, щоб вони нам дали ще одну. Вони нам ще одну дали, але вийшла неприємна ситуація, що спонукала нас до переїзду. Тут ще поруч з лісом є такий невеличкий скейт-парк. Дуже часто тут зустрічаються підлітки, катають, <laughs> не знаю, на велосипедах тут теж їздять. Ми тут декілька разів були з малими, але вони ще малі для такого задоволення. Також тут часто влаштовують гріль-паті. Бачу оголошення. Ну, все цивільненько, гарненько. Головне на природі, і підлітки цим користуються. Я вже прогулялася, мушу повертатися з дому, тому що хочу приготувати ще щось на обід. Зараз 11 ранку. І, в принципі, треба поприбирати трохи, не знаю. Можливо, ще щось буду знімати, але на цьому поки все. Трохи такий сумбурний <laughs> влог вийшов, тому що я планувала розповісти зовсім інше, але вийшло, що розповіла про те, як я потрапила взагалі до Німеччини, в це місто. І показала трошки себе. Сподіваюсь, буду частіше знімати. Хочу повернути розпаковки вже на цьому каналі. Тому підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі!